Чи дійде мазут до Одеси та чи можна відмінити перейменування вулиць, чи загрожують нам метапневмовірус та лисиці, які гуляють містом? Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Черговий тиждень повномасштабної війни пройшов для Одещини відносно спокійно. Декілька разів ворог атакував регіон ударними безпілотниками та запускав розвідувальні дрони в наш бік. По всіх ворожих об'єктах вдало відпрацьовувало П П О, інформації про влучання та постраждалих не надходило. Тож слава нашим захисникам. Забруднення від викидів мазуту після аварії танкерів «Волгонефть» у Чорному морі продовжує поширюватися і, можливо, досягне одеського узбережжя. Такою думкою поділився еколог та керівник громадської організації «Зелений лист» Владислав Барінський. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що забруднення мало б дійти до нас у квітні, травні, коли температура води підвищиться. Але, спостерігаючи за динамікою забруднення кримського узбережжя, він робить висновок, що це може статися значно раніше. Також, за його словами, основну проблему у майбутньому на роки і десятиліття становитиме мазут, який застиг і опустився у товщу води та на дно. У свою чергу Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України повідомило, що Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу буде здійснювати щоденний моніторинг за станом вод та узбережжя Чорного моря на території Одеської та Миколаївської областей для оперативного реагування на випадок виявлення забруднення. Нагадаємо, подвійна кораблетроща сталася п'ятнадцятого грудня у Керченській протоці. На борту обох танкерів, за офіційними даними, могло бути близько восьми тисяч тонн нафтопродуктів. І зараз мазут продовжує витікати без спроби його локалізації або вилучення уламків суден, що значно ускладнює ситуацію. Друзі, вангуємо у найближчий час кричущі заголовки новин по українських телеграм-каналах. Щось на кшталт «Ще нам цього не вистачало» або «Черговий китайський вірус. Що вони там випустили цього разу?» І все через метапневмовірус, новини про який поширюються світом і який на цьому тижні таки дійшов і до Одещини. В Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що вже у поточному підсезоні станом на п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано сім випадків цієї інфекції, з яких п'ять у дітей. За коментарем про небезпеку цього вірусу ми звернулись до лікарки-інфекціоністки Анастасії Неклюдової.
Так, відповідаю на поширені питання про метапневмовірус. Чи небезпечніший цей вірус, ніж ковід дев'ятнадцять? Звичайно ж, ні. По-перше, це взагалі не новий вірус. Він вже існує дуже давно. Виділили його вже в дві тисячі першому році. Викликає він Бронхіоліти, пневмонії, як і його найближчий родич, це респіраторно-синцитіальний вірус, тому ні, він не небезпечніший, ніж ковід. Як убезпечити себе від нього? Звичайні правила поведінки в епідсезон. Мити руки, не чіпати обличчя брудними руками, обходити стороною людей, які мають респіраторні прояви. Ну і, звичайно, якщо захворів, залишатися вдома. Не треба розповсюджувати навіть такі легкі інфекції, тому що є люди, які можуть цей вірус перенести дуже легко, а є люди з хронічними захворюваннями легень, люди з дефектами імунітету та діточки до п'яти років, для яких цей вірус може стати особливо небезпечним.
До речі, у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років на Одещині було лабораторно підтверджено двадцять вісім випадків метапневмовірусної інфекції. Тяжких випадків або летальних наслідків у нас зафіксовано не було. Тож не лякайтеся та бережіть себе. На початку нового року голова ОВА Олег Кіпер дав інтерв'ю Суспільному, в якому у тому числі говорив і про перейменування вулиць. За одну з його фраз зачепилося багато вух, мовляв, можливе повернення старих назв.
Колись, можливо, хтось буде міняти цю історію, хтось буде знов повертатися, потрібно, можливо, вернути когось. Я не маю нічого проти. Якщо я десь помилився, перевірте, сьогодні закон старий, по якому я підписав розпорядження, свої норми закінчили свою дію. Сьогодні жодна, кожна громада може знов переглянути будь-яке питання і в робочому законному порядку переназвати. Якщо я в чомусь помилився, я свої помилки можу визнавати, але мене, мене було е, чітко поставлено законом позицію, що я мав би приймати рішення. Я його прийняв.
У свою чергу, член робочої групи з питань деколонізації при Одеській ОВА Артем Карташов прокоментував це, сказавши, що тези про те, що щось з перейменованого можна повернути назад, не відповідають дійсності та суперечать чинному законодавству. Це вже історія. Нові назви вже в реєстрах, їх використовують офіційно державні органи, бізнес та навіть місцева влада. Ну і сам голова ОВА пізніше дав уточнення, що рішення про перейменування прийнято остаточно. До речі, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року в Одесі пройшла презентація електронного довідника «Герої одеських вулиць», у якому кратко та по суті пояснюється, чому, наприклад, вулицю Буніна перейменували на Строкатої, а Жуковського на Караванського, а також розвінчуються міфи та чутки щодо законодавства про деколонізацію. Цей електронний довідник може завантажити будь-який бажаючий, тож залишаємо посилання в описі до акцентів.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І наша гостя, перша гостя дві тисячі двадцять п'ятого року на цьому тижні, кандидатка філологічних наук, доцентка ОНУ імені Мечникова, лекторка, популяризаторка української літератури Ірина Нечиталюк.
Треба визнати, е, що от те, що до цього я прийшла, не можна е, любити Пушкіна і не любити Росію. От не можна. І те, що ви вже такі, то будьте, я не збираюся нікого змінювати і так далі. А, але не робіть це з вашими дітьми. Що ви робите? Навіщо ви зараз змушуєте своїх дітей крізь Пушкіна, через Пушкіна все одно ставитися? Спочатку симпатія до Росії, а потім, ну дивіться, там же вся та оця осінь, оце замилування природи, оце всі берізки, так, ну це, це, це прошивка, та, це та, що ти читаєш, е, ну от того вони і національні поети.
Про українську мову та про російські голоси, молодь та вибух нової української культури в інтерв'ю на нашому каналі. Посилання в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. Одеська область посіла друге місце серед регіонів України за кількістю зафіксованих підпалів. Про це повідомив заступник керівника Національної поліції Андрій Небітов. Він повідомив, що загалом по країні за дві тисячі двадцять четвертий рік сталося триста п'ятдесят два підпали автомобілів. Крім авто, правопорушники підпалювали релейні шафи на залізниці – сто сорок дев'ять випадків, а також Т Ц К, пошти, відділки поліції. Загалом п'ятдесят сім випадків вчинення диверсій і терористичних актів. За дві тисячі двадцять четвертий рік правоохоронці затримали двісті вісімдесят вісім підозрюваних. дев'яносто п'ять депутатів Верховної Ради отримали компенсацію за оренду житла або проживання в готелі протягом минулого року. Серед них п'ятеро представників Одещини. Дані про виплати оприлюднені на сайті парламенту. Одеські депутати, які скористалися компенсацією, це Олег Колєв, Сергій Калібошин, Олексій Леонов та Олександр Ткаченко з фракції «Слуга народу», а також Микола Скорик, який представляв О П З Ж. Кожен із них отримав тільки за жовтень по дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень, а у листопаді по двадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Таким чином, загальна сума виплат на оренду житла для всіх народних обранців за дві тисячі двадцять четвертий рік перевищила двадцять мільйонів гривень.
На вулицях Одеси останнім часом містяни все частіше стали бачити лисиць. Приморським бульваром та вулицею Академіка Корольова по вечорах гуляють руді красуні, які, здається, не дуже і бояться людей. За словами фахівців, лисиці завжди жили на схилах узбережжя і звикли до того, що ми існуємо поруч з ними. А чи безпечні вони? Ми спитали про це директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова.
Дорогі одесити, зараз надходить багато повідомлень щодо лисиць у нашому місті. Люди питають, як з ними поводитись. Дійсно, лисиць в Одесі стає все більше і більше. Якщо ви бачите лисицю, не лякайтесь і, головне, не намагайтесь з нею подружитися і не годуйте звіра. Якщо вуличних котів та собак треба годувати, то лисиць годувати не можна. Це дуже розумний хижак, який завжди сам дасть собі раду. Тож не годуйте і не наносіть цим лисицям великої шкоди. Якщо ви бачите лисицю, просто не чіпайте її, і вона вас чіпати не буде. Дякую вам.
В Одесі вже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році зафіксували два температурних рекорди. Про це повідомили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Фахівці зазначили, що сьомого січня було одинадцять градусів тепла, а восьмого в Одесі максимальна температура повітря сягнула тринадцять цілих два десятих градуса за Цельсієм. Останній раз така незвична для зими температура повітря фіксувалася у далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тоді стовпчик термометра показав трохи більше дванадцяти градусів тепла. Але синоптики попереджають, що вже на наступному тижні до регіону прийде холодна погода з дощами, снігом та ожеледицею. Очікується, що в ніч на чотирнадцяте січня нічна температура в Одесі може опуститися до трьох, п'яти, а по області до мінус восьми градусів. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті інтент крапка прес і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тепла вам, бережіть себе, українці, і до зустрічі!